Вітаю! Я Андрій Княгницький, і сьогодні я продовжую вам розповідати про туристичні місця Варшави, а саме про будівлю, яка приваблює увагу туристів, що щойно зійшли з потягу на вокзалі Варшава Центральна – Палац культури і науки. У самому серці Варшави височіє гігант, який водночас захоплює та викликає суперечки. Одні вважають його символом міста, інші – болючим нагадуванням про радянське минуле. Що ж насправді приховує Палац культури та науки? Палац культури і науки – це найвища історична будівля Польщі. Її видно майже з будь-якої точки Варшави. 237 метрів у висоту, 46 поверхів, 3200 приміщень. Це не просто будівля, це символ цілої епохи. Ідея створення цього палацу виникла після Другої світової війни. Сталін подарував Польщі цей проект на знак дружби радянського та польського народу. Будівництво тривало з 1952 по 1955 рік. Для будівництва Палацу культури і науки у Варшаві було знесено 170 багатоквартирних будинків, які пережили війну. Мешканців переселили в інші райони Варшави. Над проектом працював радянський архітектор Лев Руднєв. Будували понад 3500 радянських і польських робітників, а для будівництва використали аж 40 мільйонів цеглин. Палац був зведений у стилі соціалістичного реалізму з елементами польського ренесансу, використовували бетон, цеглу, граніт, кераміку та деревину. Фасад оздоблювали вручну, а ідеологічна мета була проста – вражати розмірами та символізмом. У палаці розташовані театри, музеї, кінотеатри, бібліотека, університети, басейни, навіть баскетбольна арена. Тут працюють офіси, проводять виставки та бізнес-заходи. Палац – це ціле місто у місті. Увійшовши в центральний вхід, можна потрапити на оглядовий майданчик, який знаходиться на 30-му поверсі будівлі. Вхід коштує 28 злотих, працює щодня з 10 по 20:00, а ліфт підніме вас на 30-й поверх всього за 17 секунд. Але черги на цей майданчик можуть вас неприємно здивувати. Ця тераса відома серед туристів як гарне місце для споглядання Варшави. Тому багато хто стверджує, що це найкращий вигляд на місто, бо звідси не видно самого палацу.
Увесь цей час палац був центром не тільки культури, а й скандалів. Тут неодноразово ставались самогубства зі стрибків з оглядової вежі, тому тут змонтували захисну сітку. Поляки досі не можуть дійти згоди. Для когось палац – архітектурна перлина і символ Варшави, для інших – подарунок Сталіна, який варто знести. Але попри все, у 2007 році палац визнали офіційним пам'ятником культури. Спірність Палацу культури і науки можна порівняти з монументом «Батьківщина-Матір» у Києві. Теж велика споруда, створена у стилі соцреалізму, яка, можна сказати, височіє над столицею. Також ідуть суперечки, чи потрібна вона взагалі, чи потребує знесення, бо з однієї сторони це відхаркування радянського минулого, а з іншої – візитівка столиці. Цікавий факт. У 1994 році споруду підняли до 237 метрів, встановивши антенну. А 31 грудня 2000 року на вежі палацу відкрили найбільший у Польщі годинник, годинник тисячоліття, діаметром 6,3 метра. Палац культури і науки – це не просто споруда, це дзеркало у минуле, культурний гігант, архітектурний феномен. А як ви вважаєте, його варто знести чи залишити? Напишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь, далі буде цікавіше. А саме про будівлю, яка привертає увагу туристів, що щойно зійшли з потягу на вокзалі, <laughs> який водночас
Та.
захоплює та викликає суперечки.
І не митий.
Та це в кінці ми скажемо.